От скажіть мені, чому людині легше повірити в те, що її хвороба є невиліковною, є пожиттєвою? Це стосується, наприклад, алергії, да? Або псоріаз, вітіліго. Я являюсь цілителькою, зцілюю людям шкірні захворювання, тому це якраз питання мене найбільше хвилює. Чому люди змирюються зі своєю хворобою, вони її приймають і дуже легко вірять в те, що це вже їх пожиттєва хвороба, вона вже їх буде до кінця їх життя. Чому людина легше в це вірить, аніж тому, що потрібно боротися, потрібно шукати якісь інші методи лікування своєї хвороби, інші причини ліквідувати вашої хвороби, але не наслідки. Ви лічите не шкіру, ви лічите всередині себе причину, яка викликала. Ви ж не вродилися з цією хворобою, так? Це набута. Псоріаз, алергія, вони не передаються, правильно? Вони не заразні хвороби. Задайте собі питання, чому саме у вас і в певний період вашого життя виникла ця хвороба? А тоді звертайтесь до мене на консультацію, і ми з вами знайдемо причину, яка викликала вашу хворобу. Ми її ліквідуємо, і ви назавжди забудетесь про свої шкірні хвороби. Звертайтеся, номер телефона, Телеграм, Інстаграм. Звертайтесь на консультацію, поки що безкоштовно, і назначимо вам сеанс лікування гіпнотерапії.